Всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам на прикладі, як за допомогою всього двох карт можна зробити аналіз ваших грошових сценаріїв. Працювати ми будемо сьогодні не з метафоричними картами, а з картами Таро. Але це не буде тут ніякої магії, ніякого ворожіння, це буде чисто психологічна техніка. Цю техніку я вам покажу на прикладі моєї клієнтки. Нещодавно до мене прийшла клієнтка, у неї було грошове питання, і я вирішила з нею попрацювати з цією технікою. Я тільки нещодавно почала її використовувати в своєму консультуванні, і тому хочу зараз з вас теж з нею познайомитися з цією технікою. І так, <clears throat> для роботи нам потрібно звичайна класична колода Таро, і клієнтка витягує з цієї колоди всього дві карти. Перша карта – це символізує її, це як вона, в якому грошовому сценарії вона живе зараз. І друга карта – це гроші, це підсвідомий сценарій грошовий для клієнтки. І так, давайте роздивимося, які вона витягнула карти. Ось цю карту вона витягла для себе, і ось цю карту вона витягнула для грошей. Хочу з вами одразу звернути увагу, що персонажі на цих картах вони не дивляться одна на одну і якось вони ніяк не комунікують між собою. Тепер давайте розглянемо ці карти більш детальніше. І почнемо з карти клієнтки. Що карту трактувала не я, карту трактувала клієнтка, так як це не сеанс ворожіння, це сеанс психологічний, тому карту трактувала клієнтка. Що вона побачила на цій карті? Вона побачила на цій карті впевнену в собі жінку, да, яка отримує від життя чого хоче. Це королева. Ось, вона вдягнута в зелену сукню, а зелений колір – це колір достатку. От, також у неї така лілова, це, мабуть, шалік, або, не знаю, щось накидка якась. От, це теж символізує королівський род, королівську сім'ю. От. І що сказала з цього приводу клієнтка, що так, на даному етапі свого життя вона дуже первокласний спеціаліст, вона впевнена в своїх знаннях, в своїх вміннях. От, вона вже має досвід, має навички. І от, ну, в принципі, в своїй професії вона почувається як королева, вона впевнена в собі. Але грошей немає. І тут ми переходимо до другої карти. Як підсвідомо вона бачить свої стосунки з грошима. І тут перше, на що вона звернула увагу на жінку, і що у жінки зав'язані очі. От. І моя клієнтка каже, що теж у неї таке враження, що вона якось скута в своїх рішеннях, вона не бачить ніяких перспектив, як можна збільшити свій дохід, як можна покращити своє фінансове становище. Ось. Але ми при більш детальнішому розгляді карти вона помітила, що мечі, які стоять біля жінки, вони стоять нещільно, і тут є прохід. І вона побачила в цьому проході, що все-таки в неї є шанс вибратися із цієї ситуації, яка є, і якось здвинути цю ситуацію в іншому напрямку. А от що всі її страхи, вся її невпевненість, це всього лише це її бачення цієї ситуації. Ось так ми за допомогою двох карт зробили висновок, що в реальному житті вона має всі перспективи покращити свій фінансовий дохід і бути доволі забезпеченою жінкою. Але її внутрішні переконання, внутрішні страхи не дозволяють їй рухатися вперед, здійснювати якісь кроки до поліпшення цієї ситуації. Що нам це дало? За допомогою також метафоричних карт ми ще зробили декілька практик, щоб розібратися, які насправді її переконання не дають їй вийти на новий рівень доходу. І також пошукали ресурси, які їй в цьому допоможуть. Також ще вона прийшла до мене на індивідуальну гру «Грошове питання». Там ми теж розібрали і переконання, і можливості, і ресурси. Ось, і тепер вона отримала потрібні інсайти і зараз працює в тому напрямку, щоб покращити своє фінансове становище. Ось така проста техніка допомагає з'ясувати свої фінансові сценарії. Якщо вам це цікаво, можете записатися до мене на індивідуальну консультацію по цій техніці. Також не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал. А у мене на сьогодні все. До наступних зустрічей. Пока!